Всі хуїсосять Touareg. От всі, блядь, мене клієнти приїжджають. Та це ж така кончена машина. В коментарях супер-мега ці диванні експерти, які, блядь, дай Бог, хоч би Шкода Фабія була, блядь, ну надо ж написати, яка це хуєва тачка, блядь. Всі розказують, що це хуйня. На самом деле, дорогі мої подписчики, друзья, блядь, всі, хто мене дивляться, ви глибоко нахуй ошибаєтесь. Це, сука, неубиваема хуйня вообще, блядь, в априори, блядь. Читаю там, блядь. Чотири кольца, блядь, треба в'їбать стільки грошей. Touareg, треба в'їбать стільки грошей. Що тут в'їбать? От машина, яка стоїла з салона, там, блядь, 70 бумаг, да? Ти її купляєш за 25 з пробігом, блядь, 150. Нахуярюєш 210 тисяч там чи 250, чи 300. В зависимости от наездника. Надо менять цепок. Що робить нормальний власник, який любить свою тачку? Він приганяє її на сервіс. Пацани знімають, дивляться, ага, да, надо усунення течії зробити, блядь, оливи, блядь, поміняти всі прокладочки, хуядочки, замінити цепочечку, помпочку. Задумайтесь, це, блядь, аж після 200, блядь. В то время, коли, блядь, на Renault Regane, блядь, 20 раз уже ми поміняли, нахуй, сука, блядь, ГРМ, ще 30 раз зробили форсунки, нахуй, 20 раз турбіни, зараз ще не пишуть, воно ж не ламається, да хуй вам, блядь, добре, блядь. То есть по Таурегам, лично моє мнение, єбейше машини нема. А ще я хотів би спросити у всіх, кому що більше нравиться, Porsche, Audi Q7 или Touareg? Мені Touareg, блядь. По комфортності, по їзді, по салону, по всьому. От А7, вона мені якась така, ну, длинна хуйня, такий КамАЗ, блядь. Ну, Каєн, блядь, він якийсь хуй вообще, ну Каєн, блядь. Якась жінка, наверное, должна їздити, не знаю. І Touareg. Оце Touareg, це, блядь, мужська тачка для мене. Це, блядь, машина сіл і попіздячив, нахуй. Нахуй хуєсосить людей, які їх хочуть обслужити, у мене вообще вопрос, блядь. Просто задумайтесь, на 250-300 тисяч ти тільки починаєш туди лізти. І скільки ти в'їбеш бабла в свою тачку, коли тут треба в'їбати трошечки поменше. За весь пробіг, скільки ти в'їбав свою бабла, ну, в свою тачку бабла. Тут, блядь, що? Пневма ще ні разу не од'їбнула. Міняєш фільтра, масла, колодки, фільтра, масла, колодки. Все, блядь, та, втулки стабілізатора, ще ж забули. Все, проблем нема, блядь. Скільки раз, блядь, на Renault Regane, блядь, поміняємо ми зараз амортизатори. Я вже мовчу про Camry, блядь, Toyota Camry, це вообще пиздец, блядь. 11 тисяч амортизатор, та я в рот їбав, я тут пневму за 11 поставлю, нахуй. Так що Touareg, пацани, це така вещь, блядь, я вам отвечаю, блядь.